Всім миру Божого, хочу поділитися з вами відкровенням по вчорашньому хлібі. Зміни свій мозок, ДНК і гени і будь щасливий. Сенс в тому, що всі ми народжуємося з генами наших батьків. Можуть бути наші батьки там депресивні, негативні, схильні там до якихось апатій, так сказати, так? Але при народженні наш ген батьківський знаходиться в сплячці. І саме ми вирішуємо, чи ми розбудемо батьківські гени, чи внаслідуємо нові гени завдяки Слову Божому, тому що наш організм налаштований на Слово Боже. Слово Боже – це є код для нас, тому що нас створив Бог. І для того, щоб в нас всередині була гармонія на рівні духу, душі і тіла, потрібно щоденно слухати проповіді, псалми, молитви, хліб насущний приймати на кожен день, для того, щоб Слово Боже прописувалося в нашому серці і розуму. Тому дуже важливо не нехтувати цим, тому що коли ми не приймаємо в себе Слово Боже, ми не харчуємося хлібом духовним на кожен день, в нашому серці і розумі не прописується інформація Божа, а прописується інформація цього світу, тоді в нас відбувається розбалансування на рівні духу, душі і тіла. Голова починає боліти, да, там, запаморочення, депресії, страхи. І це все йде через те, що ми не харчуємося Словом Божим, не відбувається пропитки Словом Божим. У нас є сіяч. Сіяч – це є Ісус, і сіяч – це є сатана. І коли ми не приймаємо Ісуса Христа, ми не приймаємо Слова Божого на кожен день, ми не вникаємо в це, не роздумуємо над цим, тоді приходить інший сіяч, сатана, і збирає це все посіяне зерно для того, щоб ми не спаслися, для того, щоб ми не зросли духовно. І тому потрібно роздумувати, аналізувати над Словом Божим. Дуже важливо записувати откровення, прописувати їх, проговорювати їх і старатися їх втілити в своє життя. Тоді буде прописуватися Слово Боже і буде всередині нас гармонія на рівні духу, душі і тіла. Тому хочу вам сказати стосовно себе, навіть, що коли я слухаю хліб духовний на кожен день, роздумую над цим, розбираю Слово Боже, і тоді в мене день проходить, слава Богу, нічого мене не болить, нічого мене не мучить, слава Господу, Ісус зціляє дух, душу і тіло. Ісус – це є Слово Боже. Кожен день слухати Слово Боже, то буде зцілення духу, душі і тіла. Важливо це приймати з вірою. В Біблії взагалі що пише, що блаженна, тобто щаслива людина, яка тільки читає Біблію. А що говорити про те, що людина виконує слова, записані в Біблії? Це вже просто надія на життя вічне, тому що Біблія – це є наш хліб духовний на кожен день. Тому коли ми сфокусовані на думки духовні, так, Божі думки, То всередині нас буде відбуватися освячення і очищення, коли ми каємося, виправляємося і ми роздумуємо над волею Божою, над Словом Божим, то всередині нас буде відбуватися освячення. Напишіть мені, якщо ви хочете вивчати Слово Боже та хочете проаналізувати себе по 5 кроках. Нехай Господь вас благословить, відкриє вам вуха, очі і серце, ви могли почути і зрозуміти план Божий на своє життя. Амінь.